Всім привіт, це FanNews. Сьогодні в подробицях говоримо про матч збірної України проти Англії на Вемблі. А також розповідаємо, як Олександр Петраков дебютував у Вірменії зі скандалу. Збірна України провела свій перший офіційний поєдинок у 2023 році на легендарному Вемблі проти збірної Англії. З перших хвилин виконуючий обов'язки головного тренера Руслан Ротань випустив Трубіна у воротах, Миколенка, Матвієнка, Сватка та Караваєва в лінії захисту, Степаненка в опорній зоні, Зінченка і Судакова над ним, Мудрика ліворуч, Малиновського ближче до правого флангу і Яремчука на вістрі. Напишіть в коментарях, чия поява в основі здивувала вас найбільше. Від самого початку відчувалося, що матч проходитиме в дуже дружній атмосфері. Однак безпосередньо на полі нашим хлопцям було прогнозовано важко. Англійці активно йшли вперед, наші захищалися і іноді влаштовували вилазки до воріт суперників. Протриматися без пропущеного голу вдалося майже до кінця першого тайму. Мудрик не допрацював в обороні, лінія захисту посипалася і Кейн забив на 37-й хвилині. І попри дуже активну підтримку нашої збірної 4000 українців на трибунах, ще через 3 хвилини ми пропустили другий гол. Букайо Сака відзначився красивим ударом за меж штрафного. Очільники МЗС України та Великобританії посперечалися щодо підсумку цього матчу. Той, хто переможе, мав отримати вино, українське чи англійське відповідно. А було би краще, аби незалежно від результатів Україна просто отримала F-16. Дива в другому таймі не сталося.
Добрий день, everybody.
День був не дуже добрий, адже в дебютному матчі під керівництвом Руслана Ротаня наша головна команда поступається Англії. За статистикою, жовто-сині провели в 4 рази менше атак і у 5 разів менше били по воротах. Анатолій Трубін здійснив аж 5 сейвів. А ось такими були оцінки наших гравців від порталу SofaScore. Найменший бал отримав Михайло Мудрик – 5,8. Напишіть у коментарях, хто з футболістів збірної України розчарував вас найбільше. Збірна Англії після двох перемог стала одноосібним лідером нашої групи. Наступний матч збірна України проводитиме 16 червня проти Північної Македонії, а через 3 дні проти команди Мальти. Вподобайте це відео, аби в наступних матчах наша збірна виключно перемагала і вийшла на Євро 2024. Та послухайте, що говорив після матчу Руслан Ротань.
Звичайно, коли пропускаєш голи в роздягальню, то вже психологічно треба по-другому перелаштовуватись. І коли ти йдеш в роздягальню з рахунком 2-0 вже на табло за 2 хвилини, коли подвоюють рахунок, то це стає складною задачею для нашої команди, тому що ми розуміли, проти кого ми граємо.
Тим часом екс-тренер збірної України Олександр Петраков неоднозначно дебютував в якості тренера збірної Вірменії. З одного боку, під його керівництвом вірмени забили історичний перший гол у ворота надпринципового суперника Туреччини. З іншого, його нова команда програла, а після гри Олександр Васильович встиг посваритися з місцевими журналістами після запитання, в якому тренер побачив критику на свою адресу.
Вы тренер, имеете лицензию?
Лицензию С.
Имеете. Молодец.
Имею.
Очень ясно. Вы можете подать свою кандидатуру на тренера главного сборной. Будете тренировать. Если вы говорите, что я опоздал и все остальное, вы меня упрекаете этим. А с лицензией С некрасиво так. Говорит тренеру, у которого есть лицензия ПРО. Это первое. Я не считаю, что я опоздал. С заменами. Я еще людей вообще никого не знаю.
Продовжуйте підтримувати збірну України, підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео, аби кожен ваш день був FanDay.